Поговоримо тепер про ліцензю... ліцензування діяльності з виробництва. Це також зазначено у е, цьому законопроекті. Відкриваємо сторінку чотири і е, бачимо, що внес, внес, вносяться зміни до статті вісім, е, так само закону про наркотичні засоби і психотропні речовини і прекурсори. Що це означає? Що зазначено, кому саме може бути видана ліцензія, це будь-яка форма власності е, у підприємства може бути, і вона зможе отримати ліцензії. Але у ліцензіях на здійснення діяльності з культивування коноплі для медичних цілей е, зазначається, що рішення про видачу ліцензії та е, в ліцензійному реєстрі зазначається перелік сортів, які можна вирощувати, е, характеристики, площі, адреси, географічні координати об'єктів приміщень. Тобто медичний канабіс не можна буде вирощувати у відкритому ґрунті, тобто на вулиці. Це виключно закрите приміщення, виключно е, на ці приміщення треба буде отримувати дозвіл. І е, ще зазначено, що це вже стаття у нас п'ятнадцята. Е, культивування конопель для медичних цілей, вони можуть бути е, відповідно до вимог належної практики культивування та збирання виходної сировини. Що це означає? Що виробництво повин-, повинно бути сертифіковане. Є два види сертифікації. Один із них джі ем пі, сертиф-, сертифікація е, не самого вирощування, а переробки. Тобто, як збирається, куди відноситься, е, хто це повинен бути, яке повинно бути приміщення. Це все сертифіковано. І також є сертифікація вирощування. Ці дві європейські сертифікації, які і повинен буде пройти е, той виробник, який хоче вирощувати медичний канабіс. Це коштовна сертифікація, коштовне виробництво, але воно так записано в законі, і це потребує контролю, тому що всі потребують, щоб в законі був передбачений контроль виробництва. І ось саме це в законі також зазначено, що буде повний контроль. Далі ще будуть розроблятися ліцензійні умови, це будуть ще вироблятися порядки. Тобто це ще законопроект, але потім ще будуть підзаконні акти, які будуть вже більш чітко регламентувати, які приміщення, де знаходяться і все таке інше.